До річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Національна спілка журналістів України в Івано-Франківській області провела онлайн-зустріч із центрами журналістської солідарності. За круглим столом зібралися внутрішньо переміщені журналісти і місцеві медійники, а також викладачі кафедр журналістики місцевих вишів.
Все-таки рік війни, рік незламності, рік нашої боротьби, рік нашої солідарності, нашої дружби. Вирішили саме зустрітися саме сьогодні, запросити актив обласної спілки журналістів, актив Центрів журналістської солідарності і зробити таку своєрідну перекличку між центрами журналістської солідарності. Коли так відчуваєш десь плече <laughs> друга і можеш отак поговорити, поспілкуватися, звичайно, є якесь і натхнення для роботи.
Торік саме в Івано-Франківську, пригадує Вікторія Плахта, й народилась ініціатива створення мережі центрів журналістської солідарності.
Звичайно, без міжнародних донорів не змогли би. Хочу сказати, що вони провели титанічну роботу, тому що залучити міжнародних донорів, Міжнародну федерацію журналістів, Європейську федерацію журналістів, ЮНЕСКО – це, мабуть, не так просто. Але завдяки авторитету наших керівників національної спілки це вдалося. І вже на початку березня ми почали займатися бронежилетами, шоломами, відеотехнікою, іншими такими технічними засобами, які потрібні для роботи як журналістам на прифронтовій були території, так і нашим місцевим медіа.
Водночас із цією роботою відбулась підготовка до відкриття центрів солідарності.
Офіційно центр запрацював восьмого квітня, тобто ще трішечки вже буде рік. Тут створено це своєрідний коворкінг, створено робочі місця, чотири місця для тих, хто прибував до нас. Наприклад, Роман Кривко із Харкова більше як півроку працював власне тут, в центрі. В нас абсолютно все створено, мобільний зв'язок, все, що потрібно для роботи, все в нас є. Окрім того, ми проводили ряд тренінгів, психологічну підтримку, завдячуючи кафедрі психології Прикарпатського університету. У нас була доцентка Надія Вітюк, яка провела ряд таких тренінгів, ряд занять із внутрішньо переміщеним, тому що їм дуже потрібна була саме таке психологічна підтримка і розвантаження.
Внутрішньо переміщена журналістка із Херсону Валентина Федорчук лише восени знайшла прихисток в Івано-Франківську. До того часу продовжувала працювати на інформаційному фронті в умовах окупації. Пригадує, як спочатку не знала, що робити, та отримані рекомендації від спілки допомогли їй убезпечити журналістську діяльність.
Довелося перейти в більш мобільну журналістику, знімати все це на телефон, десь Знизу, там, щоб не бачили. Перші якісь протести це було ще в обличчя знімалося. А я виходила в прямі ефіри з відкритим обличчям, зі своїм іменем, зі своїм прізвищем, що було дуже так небезпечно. Але потім вже за рекомендацією ен ес же у, Ліни Куч безпосередньо, вона мені провела такий короткий інструктаж про те, як взагалі працювати далі. І я вже змінила формат роботи в плані того, що виходити в прямі ефіри я почала з закритим обличчям, і мене представляли як місцеву жительку взагалі, щоб максимально мене убезпечити.
Підтримка, яку надає Центр журналістської солідарності в часі цієї війни, зазначає директор телерадіокомпанії «РАІ» Андрій Русиняк, є для журналістів дуже важливою.
А зараз ми просто маємо місце, куди можна піти, зустрітися і, і поспілкуватися. І взагалі, коли ти володієш інформацією з різних джерел і з різних куточків України, легше формувати майбутнє засобу масової інформації, роботи журналістської спільноти. І тому я завдячую центру, тому що він багато людей вимушено переселених прийняв до себе і дав можливість людям зорієнтуватися в цьому інформаційному просторі і не тільки, а знайти роботу, знайти можливість підтримки своїх колег. І, як на мене, це дуже важливо.
По завершенню онлайн-зустрічі у Франківському центрі журналістської солідарності відбувся тренінг на тему «Засоби та способи формування лояльності аудиторії до різних платформ медіа». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».